Всім привіт! Вітаю вас на каналі Висока Гребля. Прийшла пора проріджувати малину. Покажу вам проріджування малини на прикладі ДжоанДжея. Отже, почнемо. Ось так на сьогоднішній день виглядає ДжоанДжей. Сьогодні 25 червня. Його потрібно проріджувати для того, щоб він один одного не глушив та щоб було нормальне провітрювання пагонів. Ось таке воно все густе. Також один рядочок я вже пройшов, повирізав його. Ось так виглядає вже проріджений рядок. Також по бокам я повирізав, позалишав такі саджанці. Збоку можете бачити, які кубки зелені вирізаної. Ось так далі. Тут буряк росте червоний. Ну і між малиною також я посадив по рядку картоплі. Ось так вона виглядає вже. Також як зрозуміти, яку малину потрібно вирізати. Ось дивимося сюди. Бачимо, як росте ДжоанДжей. Ось ці пагони, вони ростуть десь з пеньків, тому їх треба вирізати. Ось так вони виглядають. Бачимо, тут вже малинова муха попрацювала. Є також ознаки пурпурної плямистості, дидимела, ще вона називається. Це такі йдуть фіолетові плями, і через які утворюються мікротріщинки, і туди дуже люблять відкладати свої личинки малинова галиця, і утворюються такі гали. Як цим боротися? В принципі, для ремонтантної малини це не дуже якби така є проблема, але саме хвороба то є проблема, то треба добре вирізати, проріджувати малину, щоб не було застою, щоб низ провітрювався. І також кропити або топазом, або фундазолом. Там ще які є різні препарати, також мідним купоросом потрібно обробляти. Значить, я її спочатку проріджую, дивлюся, скільки є або заражених, або здорових. Ну і тоді, я думаю, покроплю, щоб запобігти поширенню цієї грибкової хвороби.
Приблизно лишаю по 12-15 пагонів на метр, але в залежності від того, скільки є гарних, здорових, грубих пагонів, то вже конкретно на кожен метр, як виходить, так і роблю. Отже, вирізаю ось такі кущеподібні пагони. Це вони точно десь там з пеньків ростуть. Також є вони ось такі великі, тут добре бачимо пурпурну плямистість. Вона є не всюди, вона, видно, тільки десь взялася. Кажуть, що вона зберігається в ґрунті, ґрунт потрібно обробляти, робити таку профілактику ще осінню, навесні, до початку проростання самої малини. Ну і ось так ми вирізаємо ті пагони, які починають зараз пускати також бруньки. Ось можемо бачити на даному прикладі. Ось цей пагін ми по любасу маємо вирізати, бо того, що він росте там з пенька і він також повинен бути кущовий. Так, ось ми бачимо, він йде, росте кущом. Якщо ми такі пагони лишаємо, це виходить рання малина на <laughs> ремонтантному сорті типу другого плодоношення. Ось такі тоненькі також вирізаємо. Залишаємо тільки ті, які явно є поодинокими. Вони йдуть набагато сильнішими. Ось цей пагін, він вже височенький, більше метра. І ось такий. А ті всі ось ці, ми їх всіх вирізаємо, тому що вони нам не потрібні. Вони заглушують та забирають на себе ті соки, які повинні йти на ці основні пагони. І явно після такої прорізки малина буде добре провітрюватися і урожайність її буде набагато більшою. Також можна буде нормально її побризкати повністю, як і навколо неї землю, і так само нижню частину пагонів, щоб препарат краще боровся із грибком. Зараз дуже поширена ця хвороба. Думаю, це відео буде для всіх актуальне. Також підписуйтеся на канал, коментуйте, лайкайте. Буде мотивувати мене на якісь нові цікаві відео корисні для всіх нас.
Не запускайте свої малинники, щоб потім можна було ефективно та швидко поборотися з любими проблемами, які у вас виникнуть на вашому шляхові. Тому бажаю всім здоров'я. Я буду далі продовжувати таку важливу роботу. І до зустрічі, побачимося.